Час місцевих новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. В електронній системі охорони здоров'я зареєстровані двадцять три тисячі пацієнтів з посттравматичним стресовим розладом. Про це сказав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко в ефірі телемарафону «Єдині новини», повідомляє кореспондент «Укрінформ». За його словами, інформацію щодо кількості військових з таким діагнозом оприлюднять після перемоги України у війні. Міністр зазначив, що Пе Те Ес Ер лікується, хоч це і нелегкий процес. Тож при певних симптомах необхідно звернутися до психолога чи до сімейного лікаря, щоб не було подальших ускладнень. Ляшко наголосив, що лікувати хворобу набагато довше і тяжче, аніж її профілактувати. Ми в пошуках інноваційних методів лікування, і ми в Україні відкриті для проведення клінічних досліджень. Зараз на базі нашого центру «Лісова поляна» в Пущі-Водиці розпочинаємо більш детально вивчати психоделічну терапію і готові робити клінічну базу для того, щоб це вчити. Тому треба в цьому напрямку рухатися, сказав міністр. День героїв на славетній горі Лисоня. У цей пам'ятний день перший заступник голови Тернопільської обласної ради Володимир Болєщук спільно з депутатами облради, військовослужбовцем Зе Ес У, викладачами та студентами Бережанського ліцею та Бережанського фахового коледжу вшанували пам'ять полеглих воїнів на легендарній горі Лисоня, що на Бережанщині. Біля Хреста Скорботи і Слави священник відправив панахиду за загиблими героями. Місце зустрічі не випадкове, адже Лисоня є місцем бойової слави і мужності українських січових стрільців, символом нескореності духу і свободи українського народу. Про сучасних героїв, які боронять українську державу, розповів військовослужбовець Збройних сил України, який зараз проходить реабілітацію після важкого поранення під Бахмутом Олег Сус. А вчитель історії Бережанського ліцею Тернопільської обласної ради провів екскурс історією славетного місця героїчної слави січових стрільців. Вони стали на захист країни та віддали найцінніше – життя. До Дня Героя у селі Біла вшанували військових з громади, які загинули в російсько-українській війні. На території селищної ради біля банерів з фотографіями військовий капелан провів панахиду та згадав кожного полеглого військового. На вшануванні побувала і наша знімальна група. Більше про це дивіться далі.
У селі Біла до Дня Героя вшанували жителів громади, які загинули на війні з Росією. На Алеї Слави захисників капелан провів панахиду, де помолився за вічний упокій героїв та поіменно згадав кожного полеглого військового із Білецької О Т Г.
І ми не тільки в один день повинні їх згадувати, ми повинні згадувати їх завжди, кожен день, тому що якщо ми їх пам'ятаємо, то вони будуть вічно жити. Коли ми їх забудемо, вони вже не будуть в наших серцях. Ми повинні молодь вчити, що недарма вони загинули.
На банерах портрети тих, хто загинув у період АТО та під час повномасштабної війни. Усі вони різного віку та за професією, яку мали у мирний час, але у всіх була одна мета – захистити рідну країну від ворога. З самого краю алеї на банері зображений наймолодший захисник Роман Кватюра. Прийшли його сьогодні близькі та родичі, серед яких і тітка.
Ми його чекали живим, здоровим. Він пішов в армію, потім перевівся в штурмову бригаду. Надіялися, що все буде добре. Ну, страшна звістка не минула нас.
Хлопець у дві тисячі двадцять третьому році приєднався до третьої окремо-штурмової бригади. Пані Марія розповідає, спершу Роман не розповідав про те, що добровільно пішов на фронт.
Ми спочатку не знали, він нам нічого не говорив. Ми хотіли веселити, сказав, що тільки в Києві. Поїхав, послали на навчання. Ми хотіли висилати посилку, а потім він каже: мама, я не в Києві, я в Дніпрі. І тоді вже розказав нам всю правду, де він знаходиться і що він думає далі робити.
Марія пригадує, Роман твердо вирішив стати на захист країни. Із червня дві тисячі двадцять третього року він був гранатометником штурмового відділення. Загинув військовослужбовець під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. Хлопцеві було лише двадцять років. Він та ще п'ятнадцять захисників із Білецької громади залишаться у пам'яті. Їхні портрети у центрі села Біла завжди нагадуватимуть, якою ціною Україна відстоює свою незалежність.
Ми сьогодні зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять наших новітніх героїв, які віддали своє життя за нас, за це, щоб ми могли тут жити, працювати, щоб діти могли бігати і ми чули їхні посмішки.
Після молебні рідних загиблих захисників із Білецької громади запросили військові та роздали благодійну допомогу сім'ям героїв. Її передали у межах співпраці благодійники із Нідерландів.
Оновлений ремонт в Тернопільській обласній клінічній лікарні. Там встановили нове обладнання та осучаснили операційні зали. На їхнє облаштування витратили понад чотирнадцять мільйонів гривень. Частину суми виділили з державного бюджету, а іншу – міжнародні партнери. Який тепер мають вигляд оновлені операційні, дивимось.
Ось такі тепер операційні у Тернопільській обласній клінічній лікарні. Її працівники розповідають, що донедавна тут все було зовсім по-іншому. У старому приміщенні зробили капітальний ремонт та встановили нове обладнання.
Як між радянською владою і сучасною Україною. Тому що все, що було тут побудовано, це було побудовано за часи радянської влади. Тут була звичайна плитка, яка відпадала, яку треба було ловити. Тут були звичайні стелі, лампи, які завжди поправляли анестезіологи. А тепер у нас є чудовий ремонт.
Лікар говорить, сучасний ремонт і нове обладнання дають можливість комфортно працювати, що впливає на ефективність і якість допомоги пацієнтам. На ремонт операційного корпусу з державного бюджету виділили понад вісім мільйонів гривень. Кошти надійшли в межах програми з покращення надання якісних медичних послуг. Іншу частину суми, а це понад шість мільйонів гривень, отримали від шведської компанії. За гроші від міжнародного партнера у лікарні закупили обладнання.
Операційний стіл, лампи, столики, наркозно-дихальна апаратура, ну, дуже високого класу, лініомати.
Цей блок має п'ять операційних зал, куди включається ургентна операційна, це операційна невідкладних станів, це, як то кажуть, золотий стандарт, це саме більше вона працює. Проктологічна, це відділення колопроктології, яке має операційну залу своє. Далі хірургія, це абдомінальна хірургія, операції на черевній порожнині, торакальна хірургія, операції на грудній порожнині і урологічна операційна, це операції, ви знаєте прекрасно, на сечовивідній системі, нирках, позанирково, позачеревного простору. Тобто оці всі п'ять операційних функціонують ціло в нас практично добово.
У Тернопільській військовій адміністрації кажуть, якість надання медичних послуг є пріоритетним напрямком, який постійно намагаються покращити. Адже сьогодні наша область приймає велику кількість військовослужбовців, яким необхідна реабілітація після поранень, отриманих на полі бою.
Бережіть себе і своїх рідних, спокійних вам вихідних. Перемога вже близько.